Чому весь бізнес помре, а залишаться лише мільярдери з кришею? Ну, з ОГП, БЕП, ДБР, МВС, ДСР все і так зрозуміло. А що шляхетне НАБУ, на підтримку якого вийшли тисячі людей? Раз ви самі сліпі, а може, зайняті іншими справами, ми розкажемо, як одній людині дозволено все. Без конкуренції, тендери на десятки мільярдів на дороги, захист енергетики, Укрзалізниця, Подільський міст, який йому дістався після побігу Комарницького, родовище вапняка, вирубати недоторканий ліс, щоб забудувати і роздати будинки на хабарі чинушам. Раз всі ігнорують наші заяви, ми через ВАКС зобов'язали вас, шановні НАБУ і САП, розпочати справу відносно одного з гігантів-монополістів автостради Шкіля. І річ не в тому, що він колишній керівник Молодих регіонів, близький до режиму Януковича. Виходить, що то було і не гірші часи. Що бачимо зараз? Два тендери на мільярд літом у Рівненській області провели так, щоб лишився лише Шкіль. Правоохоронці мовчать, тому що кормляться з рук. Начальник ДСР Рубель фактично вже сім'я Шкіля. Дружина отримує мільйони хабарів для Рубеля в якості зарплати і легалізації доходів на компаніях олігарха. Але питання просте: невже не залишилось структури, чиновника, можновладці, який хоче увійти в історію і зробити щось, окрім покупки вілли у Монако? Хтось зможе зупинити Шкіля і йому подібних? Хочеш більше? Наш телеграм.